Якщо ви виїхали з Німеччини, позакривали тут всі документи, знялися з реєстрації, виїхали в якусь країну в Європі чи виїхали в Україну і знову хочете повернутися в Німеччину, то ви це можете зробити. Лише ви можете це зробити, тільки повернувшись на роботу працювати. І ви можете зробити це в тому випадку, якщо у вас ще дійсний параграф і не пройшло ще шести місяців після того, як ви покинули Німеччину. Тому що якщо вже пройде шість місяців, у вас закриється автоматично двадцять четвертий параграф. І можете ви тільки повернутися в Німеччину працювати на роботу. Ви не зможете повернутися і отримувати знову соціальні виплати, тому що соціальні виплати надаються тим, хто вперше шукає притулок. Якщо у вас не пройшло ще шість місяців і ви хочете повернутися в Німеччину працювати, ви можете це без проблем зробити. І головне, щоб у вас не було ніяких порушень в Німеччині. Тому, кому відео було корисне, обов'язково підписуйтесь. Та пишіть в коментарях, можливо, у когось були якісь нюанси з поверненням в Німеччину, або, можливо, взагалі хтось пробував повернутися з терміном пізніше, ніж шість місяців.